І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде таке, я думаю, дуже цікаве відео. Цікаве воно тим, хто планує, наприклад, купувати форми, ну або там зробить свої, неважливо взагалі. Таке питання, ну і більше людей задають нам це питання, ті, хто купляє форми чи думає купувати, який ресурс наших прес-форм. Ну і я відталкуюсь від того, від самого результату, який ми отримуємо, ну, в нашому цеху, коли ми працюємо. Від цього результату я відталкуюсь і тоді можу щось говорити. Не просто сказати якусь там цифру, наприклад, ну, видержить вони там 2000 заливок чи ще що-небудь таке щось сказати. Ну, це буде нереально, тому що ти не знаєш, не розумієш, чи видержить воно стільки, чи не видержить. Якщо ми говоримо про дно, говоримо про кришу, це питання відпадає саме собою, тому що плюс-мінус я знаю, що воно, ну, видержить дуже-дуже багато заливок. Що касається корпусів, у нас корпус іде цільнолитий, це означає, що кожна стінка по наружі, стінка внутрі, все кожен раз при кожній заливці розбирається. І саме найбільше відлила наша форма — це шестирамочний вулик, 145 корпус. Вона найбільше відлила, це вже десь 1100 заливок плюс перевалило. 1100 вже її зробили заливок, і воно перевалило на дальше. Тому зараз Саша відливає. Зараз відливає нам на нуклеуси 145 корпус, іде фальц по кругу, як бачите, отакі облої, це на цьому корпусі. Ну, це я взагалі рахую, що це не облой, тому що він, по-перше, він дуже тоненький, дуже-дуже тоненький. Це означає, що дуже якісно зроблена форма. Зараз знімаю сам корпус, тому що він залитий, не знята остання заливка. Беру цю форму, показую вам. Зробимо такий реальний огляд, ну, як воно є насправді. Це вже відлито <clears throat> дуже багато, знову ж таки, корпусів. Дуже багато на нуклеуси. Тому зараз знімаю корпус і робимо такий реальний сам огляд, що з нею сталося, і зробимо такі заміри по самому корпусу, чи зійшли розміри, чи не зійшли. І так, друзі, вирішив все-таки зняти. Зняв першу кришку.
Ну, точніше, верхню кришку, і хочу показати відразу, як воно все відстає, як бачите. Оце, зараз я вам покажу, це зроблено оцею штуковиною, коли піднімається форма. Ну, щоб ви розуміли, це 1100 заливок. Це, ну, це не дві заливки, не 3, не 10, не 100 і не 200 заливок, а це 1000 плюс заливок. Тому маємо таку картину. Відстає оцієї кришечки просто, ну дуже чітко. Всі фальці, ось зараз покажу вам. Все гладеньке, все чітко відлито, абсолютно чітко. До фанери нічого не пристає. Ну, маємо такі дуже тоненькі облої, які взагалі я не рахую. Це, ну, дуже-дуже тоненька така пленочка. Все, знімаємо далі і дивимося далі. І так, друзі, все-таки вирішив, щоб це було правильно. Я зроблю зараз підйом самої. Точніше, знімемо з вами разом деталь. Це буде у нас, щоб ви розуміли, 1100 заливок зробила форма. Як бачите, все чітко. Це відставляємо. І давайте дістаємо самі внутрішні деталі. І так, перше розбираємо цю частину, потім низ вверх, дістаємо деталі. Це тисячна заливка, друзі. Я думаю, буде дуже цікаве відео. Отак все дістається. Все. Маємо корпус і маємо форму. І вибачайте за те, що маємо тут не прибрано. Але я думаю, це не так важливо, тому що, ну, працюємо, іноді не вистачає часу це своєчасно прибрати і так далі. Але зараз річ не про те, а річ про те, як заливається, ну, що сталося з формою. І так, давайте почнемо з самих бокових стінок. Це наружна частина. І так, по фанері, дивіться. Абсолютно немає ніякого розслоєння чи ще що-небудь. Це тисячна заливка, друзі. Давайте будемо так округлим. Тисячна заливка. І от ми бачимо, воно просто дуже заглажено, тому що кількість дуже велика. Одна деталь. <clears throat> Я покажу всі деталі, абсолютно всі.
Теж дуже чітко, нема ніяких розслоєнь, звісно, взагалі. Ну, повністю, ви бачите, воно блищить. Тому що пропитка замазана пропиткою з кожним разом, ну, як бачите, воно поверхність стає отака дуже чітка. Ну, бачите, навіть облой він не береться до самої стінки, тому що, ну, воно чітко, одним словом. Самі бачите результат, нема ніяких розслоєнь, як фанера була 24 мм. Давайте я вам покажу це, щоб не було по моїх тільки словах. Так, беремо свою лінієчку, або, ну, давайте візьмемо лінієчку. І покажемо вам. Так. Зараз. 24 мм. 24 мм фанера. Ніяких розслоєнь немає, друзі, взагалі. Абсолютно нуль. Так, слідуюча заготовка. Ну, її взагалі чистити не потрібно. Все, ось забрав, все. Оце вам виходить тисячна заливка, друзі. Просто, ну, чітко. Ти забрав саму боковушку, її не потрібно драїти, чистити непонятно чим. Просто взяв, змазав і знову поставив. Так. Чотири частини наружних розібрали і внутрішня частина. З нею абсолютно взагалі нічого не сталося. По самих углах маємо скло, так як обично у нас, тому що фанера, ну, я тоді не схотів так робити, схотів, щоб воно дуже чітко, ну, як то кажуть, відставало. Одна частина, друга частина. Так, друзі, слідуючі заготовки, бокова частина внутрішніх стінок. Тому маємо, що маємо. Отака форма після тисячної заливки, 1100 заливок. Все працює дуже-дуже чітко далі. І давайте підемо, подивимося на сам корпус. Що тут і як воно виходить. Перше, по самих фальцях, бачите, все чітко співпадає. Нема такого, що там фальц якийсь іде, ну, там трошки тонший, там товщий, ну цього взагалі абсолютно немає. Це все дуже чиститься, дуже абсолютно легенько, як бачите, тому що воно дуже тоненьке. Що це означає? Це означає, що форма, вона яка була, така і є. Її не розпирає, тому що якби його розперло, оцей облой, щоб ви розуміли, зараз покажу, як це можна було б наглядно глянути, ну, подивитися, що воно розпирає. Оцей облой внутрішній, де маємо на фальці, він би був би такої товщини, якби це реально розперло. Або навіть отут він би був би дуже товстий, тоді вже було б навіть не потрібно було міряти, і вже ми розуміли б, що все, немає цієї товщини, яка потрібна. Штангель циркуля я тут не маю, але У нас є лінієчка, якою ми зараз і будемо міряти. Друзі, я беру, давайте, отак. Я беру по самому, отак, по самому кінець облою. Бачите? Я думаю, видно. 30 мм, друзі. От вам і... Ну, це я в одному місці поміряв. Давайте заміряємо десь в іншому. Неважливо де. Зовсім неважливо. Зараз відірвемо цей облой. Так. І заміряємо тут. Так. Маємо стінку. Отак. Все, друзі. 30 мм. Немає, звісно, штангель циркуля, але ми маємо 30 мм. Зараз ми отак зробимо, щоб вам було понятно і зрозуміло. Давайте ми зробимо так. Я думаю, буде так точніше показано. Отак. Отак зжимаємо і дивимося, скільки в нас виходить. Немає штангель-циркуля, але ми отак показуємо і бачите результат 30 мм. Тому, друзі, отак працює прес-форма нашого виготовлення. Відпрацювала вона дуже чітко і працює, і буде ще працювати. Бачите, який глянець був, точно такий вже він є. Точно так же маємо і отак, внутрішня частина теж, бачите, все глянець. Ну, я думаю, воно видно, чітко видно. Тут теж маємо отак. Все, друзі. Далі немає смисла щось показувати, щось доказувати. Просто відталкуємося від результатів, які ми отримуємо, тестуючи ці форми. Не одна сотня вже відправлено по замовленню. Тому, друзі, маємо, що маємо. Прес-форма нашого виготовлення працює, я скажу так чесно, на ура, тому що якщо порівнювати нашу прес-форму на прикладі, яку ми робимо з фанери. Звісно, фанера не дешева, якщо ви, наприклад, зекономите на фанері, це більш до тих, хто там сам собі робить. Чи, наприклад, якби ми економили на фанері, воно там відривалося б, тому що якщо фанера дуже поганої якості, ми її вже так купували одну, декілька листів, з їх нічого не робили абсолютно. Чому? Тому що вона абсолютно нікуди не годиться. І ті, хто хоче зробити прес-форму за 3, 4, 5 тисяч гривень, ну я не знаю, чи це вийде, тому що враховуючи сам матеріал фанера, плюс враховуючи оргскло, потім метал, обробка, порізка. Ну, я не думаю, що воно у вас вийде в таку ціну, але в кого хто це умудряється зробити, ну, будь ласка, можна робити. Але тут суть не про те. Суть про те, що якщо робити навіть з такого матеріалу, переплатіть гроші і Візьміть той матеріал, який реально вам буде служити, отак, як він зараз працює. Тому що якщо взяти щось непотрібне, я не знаю, ну можна робити, але то таке для себе кліпать, а на продажу ти його не пустиш. Це ж на продажу піде дуже чітко, тому що воно має дуже непоганий товарний вигляд. Тому, друзі, маємо, що маємо. Отак працюють наші прес-форми. Я думаю, це показник 1100 плюс, це вже ну, дуже чіткий показник, як на мене, тому що це не форма не з металу. З металу форму я навіть не говорю, тому що ну, мені вони не подобаються, стоять вони оці прес-форми рутовські. Ну, чесно, вони працюють, але воно мені не подобається. Ну і нема з чим порівнювати, тому що ціновий еквівалент там дуже-дуже великий, вони дуже коштують дорого, порівнюючи з нашою прес-формою. Хоча й на нашу прес-форму дехто каже дорого, ну я не знаю, дешево це тільки, навіть не знаю що. Зараз дешево. Зараз немає нічого дешевого. По-перше, вони йдуть по мінімуму, по мінімальній ціні, тому що якщо враховувати затрати і все, ну не буду пояснювати, тому що це хто це розуміє, пояснювати не потрібно. Хто цього не розуміє, ти поясниш, йому це абсолютно воно пролетить. В одне вухо залетіло, в друге вилетіло, ти йому не об'ясниш, тому що він не розуміє цього, та й все. Хто розуміє реальні ціни, хто розуміє, як воно це все іде поетапно, скільки воно коштує, що до чого, ну, він просто таких питань не задасть. Якщо він каже, що це дорого, будь ласка, є другі форми, на прикладі там багато людей робить, є металічні форми, але вони коштують в рази більше. Тому я не кажу, що це саме суперформа, вона йде бюджетна форма, але, друзі, вона працює. 1100 заливок – це є результат, це реальний є результат. Такий, друзі, корпус, отакий результат, дуже-дуже-дуже класний. Тому, кому це сподобалося, обов'язково ставимо лайк. Кому подобаються наші форми, теж поставте лайк в підтримку нашого каналу. Ну а всіх, кого це зацікавило, звертайтеся за номером телефону. Я думаю, дуже буде цікаво подивитись надалі, як буде працювати ця прес-форма. І також покажемо результат, якщо він перевалить за 2000 заливок. Я думаю, буде дуже-дуже цікаво подивитись, ну, як буде працювати ця форма без ніяких замін, якихось частин форми і всього остального. Тому, друзі, ще раз лайк, коментар. Ну, а всіх, кого що зацікавило, переходимо на наш сайт, замовляємо. По всіх консультаціях звертайтесь після 20:00. Маємо більше вільного часу, тоді зможемо щось поговорити, щось проконсультувати і так далі. Все, всім благословінь і всього найкращого.